Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами Пестрецова Поліна з 9 А класу. Відкриємо разом скарбницю мистецтва, яка формує наш світогляд і надихає на нові відкриття. У нашій новій рубриці «Культурний код» ми будемо досліджувати найцікавіші книги, які змушують задуматися та відчувати, картини, що розповідають історію без слів, фільми і серіали, які впливають на культуру і наше бачення світу, інші види мистецтва, які говорять до нас через музику, слова та образи. Ця рубрика не лише про те, щоб дивитися і читати, а й про глибше розуміння, які ідеї, емоції та сенси приховані у творчості, які культурні коди закладені у творах, які ми любимо. Долучайтеся, щоб разом дізнаватися більше, розширювати горизонти і відкривати справжню магію мистецтва. Перший випуск уже скоро. Слідкуйте за оновленнями. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодного випуску, та поділіться з друзями. Культурний код розшифруй мистецтво разом з нами.